Сьогодні в цьому відео поговоримо про iPhone XR. Чи варто його купувати, кому він підійде, як він працює на iOS 17. Ну і взагалі я поділюся своєю думкою про даний смартфон, адже я ним відкористувався більше року і мав досвід використання даного iPhone, тому що ним користувалася моя дружина, я багато відео про нього записував, і варто підвести підсумки, скажімо так, після великого досвіду використання. Звичайно, по дизайну видно, що це, так скажемо, старіший iPhone, тут одна камера, тут скруглені грані, тут великі рамки екрану, але насправді даний смартфон він не є якимось старим, він досі виглядає привабливо. Якщо взяти колір, в червоному, наприклад, мені дуже подобається, як виглядає даний iPhone, глянцева поверхня, лаконічно виглядає камера, хтось любить великі модулі камери, хтось любить простоту, то в даному iPhone, відповідно, так скажемо, більш стильніше і класичніше це буде виглядати, тому що, ну, реальна камера займає небагато місця. Камера даного iPhone може потягатися з певними смартфонами бюджетної категорії, які продаються новими, враховуючи ціну даного телефону. Він зараз коштує орієнтовно 170-180 доларів, в залежності від стану, але реально на свої кошти він працює добре і ще кілька років попрацює, якщо ви придбаєте даний смартфон зараз. Що можу сказати по стану даного смартфону? Він зберігся в дуже хорошому стані. Мені подобається якість матеріалів, виконання даного айфону. Рамка зберегла теж хороший стан, телефон носився завжди в чохлі, до речі, носився без скла останнім часом, але все одно, ну, скажімо так, покриття дисплею оліфобне не стерлось. Сам дисплей теж, якщо має якісь царапинки, але в цілому в носінні смартфон себе показує дуже добре. Стосовно динаміків, мікрофону, то все працює, це стосується і мікрофону камеру, і динаміки з часом. Ні верхній динамік, ні нижній не сіли. Телефон досить гучний і чути дуже добре по телефону. Що можу сказати по екрану? Екран тут IPS, і він уступає OLED-матриці, він уступає тим, що тут 60 Гц, але за цю ціну можна пробачити даному айфону, тому що екран по якості дуже хороший. Якщо брати по плотності пікселей, то вона тут достатньо хороша, щоб на відстані витягнутої руки ви не бачили пікселі. Це найголовніше. Ну і відповідно по чіткості і по насиченості картинки тут нічого не бракує цій матриці. Так, як сказав раніше, рамки тут більше. До цього, в принципі, можна звикнути досить швидко, але якщо брати до уваги, наприклад, яскравість, якщо брати до уваги кути огляду і взагалі кольорова гама, то даний дисплей є хороший. Матриця мені подобається. По яскравості так, знову ж таки, на сонці може бути інформація не дуже добре видна, але все-таки яскравості в звичайному використанні, там в приміщенні, мінімально десь, якщо сонце, то буде видно і в цьому плані ніякого дискомфорту немає. Тому по IPS-матриці, яка встановлена тут, можу сказати, що це одна з кращих матриць, взагалі, яку зустрічав в айфонах або зустрічав в Android-девайсах, там, де використовується IPS. Нема такого відчуття, що Замилені, скажімо, іконки, шрифт змазаний. От чітка картинка, і мені подобається. Стосовно анімації, з урахуванням 60 Гц, процесор витягує нормально, в принципі, в меню, відкритті програм, переміщення, то він працює адекватно і ніяких нарікань немає. Тобто приємно користуватись, немає такого відчуття, що він лагає, чи відчуття такого, що він довго думає. Так, цей смартфон, відповідно, не такий шустрий, як сучасні айфони, але в цілому можна комфортно користуватися. Досить швиденько все реагує, це по першому запуску, тому що все я позакривав. Якщо відкрити налаштування, ось так он швиденько подумав, зайти, наприклад, в загальні, наприклад, про пристрій. Інформацію він завантажує досить швидко і можна перейти в сховище. Воно трошки ресурсів бере, але даний телефон дуже швиденько це все прорахував і показав, яка пам'ять. Стосовно пам'яті, то раджу розглядати варіант хоча б там на 128, тому що 64 вже маловато у 2024 році, але якщо грає ціна роль, відповідно, то 64 можна взяти по хорошій ціні і, відповідно, в принципі, можна скористатися iCloud. Що по батареї? Якщо взяти по акумулятору, то акумулятор тут не мінявся, він вже зношений, тут 79%. При такому використанні айфону не вистачає на цілий день, там десь по екранному часу, можливо, виходить 4-4,5 години максимум, і вже потрібно акумулятор міняти. Якщо купляєш даний телефон, то враховуй, або потрібно заміняти на новий акумулятор, так, або шукати по стану акумулятора, щоб був краще. Але враховуючи рік випуску даного телефону, то зараз живий акумулятор знайти дуже рідко, коли буде така можливість, тому можна взяти, там, скажімо, 80% або менше і зразу поміняти. Взяти його дешевше по ціні. Якщо з повною батареєю, то він в мене тримав там 6-6,5 годин екранного часу він витримав. Там залежно, звичайно, від умов, від тим, як використовуєш смартфон, це інтернет мобільний чи інтернет Wi-Fi, ігри, чи, наприклад, там зйомка камери. Камера і ігри, звичайно, з'їдають дуже сильно і, відповідно, телефон сідає любий швидше. Якщо брати по iOS, то всі програми ставляться, всім користуватись можна, соцмережі, YouTube, він нормально витягує і, в принципі, нарікань в цьому ніяких немає. Якщо взяти до уваги камеру, то камера, в принципі, у нього десь на рівні середнього, можливо, трошки нижче. Відео він знімає непогано, 4К 60 FPS, фотки робить такі середні, для Інстаграму, в принципі, фотографії підуть. Якщо брати до уваги там обробку мінімальну якусь, то ну, фотки такі, скажімо, будуть не стидні, не буде там виглядати, що якийсь бюджетний смартфон або дуже погана камера. Тобто камера фоткає нормально, при хорошому освітленні, при хорошій обробці вийде хороший результат. Так, тут немає портретних фоток предметів, він не так класно робить портретні фотографії з однією камерою. Тут все вирішує штучний інтелект, і видно, що трошки воно так неприродньо, але можна побавитись і досягнути хороший ефект. Стосовно відео, то на iPhone XR я записував в 2021 році всі мої відоси. Якщо цікаво, можете подивитись, тому що саме на даний iPhone я дуже багато відео записав, і якщо брати його зараз для відео, ну, я би сказав, Слабовато. Але, в принципі, як мінімальний варіант, то можна. Відповідно, картинка теж буде достатньо чітка, і там, наприклад, в той самий 4К 60 FPS буде дуже гарно виглядати і об'єкти, і взагалі по світлу більш-менш буде нормально. Що можу сказати по бездротовим мережам та по Wi-Fi, по Bluetooth, взагалі по мережі? Мені подобається, як він ловить зв'язок, у нього завжди всі палочки, якщо це, відповідно, хороше покриття, і як, наприклад, в порівнянні з iPhone 11 проблем з зв'язком у даному телефону немає. Всі жалілись на 11, я, до речі, сам фіксував, що 11 трошки гірше виловлює по показниках мережі в порівнянні з iPhone XR. Якщо брати по Bluetooth, по Wi-Fi, ніяких нарікань теж ніколи не було, все працює добре, тому можна, скажімо, про це і не переживати. Даний телефон адекватно працює з AirPods, адекватно працює з Apple Watch, тому якщо ти розглядаєш також в користуванні з іншими гаджетами Apple, то він спокійно буде все тобі підтримувати. Якщо підвести невеликий підсумок, кому підійде на смартфон, можу однозначно сказати, що підійде він тому, хто невибагливий до камери, невибагливий до екрану і до батареї. Якщо брати до уваги, наприклад, швидкість роботи, то комфортно, в принципі, буде любому користувачу користуватись даним телефоном. Це звичайний телефон для повсякденного використання, для соцмереж, подивитись відео, зробити там якусь простеньку фотку, записати якесь коротке відео. Фронталка тут така собі, нижче середнього. І в принципі, на камеру тут уклін не варто робити. Тут зіграє роль ціна і якість самого девайсу, тому що це дійсно якісний iPhone, і дійсно свої кошти він, скажімо так, буде точно відпрацьовувати.